Пам'ять відданості та жертовності. У селі Парище Надвірнянської громади освятили меморіальні дошки загиблим внаслідок боїв за звільнення України від рук окупанта Сергію Рудаку та Степану Петрик. Захід розпочали з гімну країни. Право відкрити дошки пам'яті героям було надано їхнім близьким. Рідні та близькі піднесли квіти до дощок.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль.
На заході рідні згадували життя полеглих, їхні здобутки та перемоги. Ти захищати йшов своїх дітей, дружину, мати і сестру, і брата. Такі слова звучать від матері загиблого Степана. Так жінка попри смуток згадує свого сина-патріота у вірші.
Мені дуже шкода всіх дочок і синів, що загинули, захищаючи Україну, в яких залишилися згорьовані старенькі і молоді батьки. В народі кажуть, не дай Боже батькам хоронити своїх дітей. Але мене дуже болить серце за свого сина Степана, якого ворожа куля наздогнала у Бахмуті. Я, як мама, відмовляла його від нульових і передових позицій, на що він мені відповідав? Мій дідо дійшов до Німеччини, а Росія так близько, невже ми їх не виженемо з України? Ніколи не забудемо і не пробачимо москалям за таку велику кількість убитих, закатованих і покалічених ні в чому невинних мирних людей і дітей. А в пам'ять про свого сина я хочу вам прочитати свої коротенькі віршовані рядки. Ідуть і дочки, і сини свою країну захищати. Не сподівався з нас ніхто, що так багато будем вас ховати. І ти пішов, не гаючи ні дня, хоча здоров'я мав не для війни. Якщо не піду, мамо, я, тоді до нас прийдуть вони. Слухняною дитиною зростав, відмінно в школі ти навчався, багато любові в серці мав, старався всім допомагати. Ти захищати йшов дітей своїх, дружину, маму, і сестру, і брата. Ніхто не думав, не гадав, що нам також тебе прийдеться поховати. Не думав ти ніколи в житті, що з дому йдеш уже востаннє. Слова були твої тверді, ми з перемогою прийдемо, мамо. Але проклята війна все в Україні поміняла. Сьогодні кажемо щодня: слава Україні і героям слава!
Сестра полеглого Сергія Рудака Людмила подякувала всім мешканцям громади за підтримку у ці нелегкі часи горя.
Ця клята війна поділила життя до і після. І такими, як ми були до війни, ми вже ніколи такими не будемо, тому що наші рани ніколи не загояться. Я від нашої родини хочу подякувати жителів села, ліцей, церкву, голову, стар, голову, міського голову за вашу підтримку, за вашу небайдужість. Вона дуже важлива для нас.
На освяченні до місцевих мешканців звернувся отець Іван. Він наголосив пам'ятати життя героїв та шанувати їхню жертву, адже така ціна нашої незалежності.
Пам'ятайте своїх героїв, і шануйте їх, бо їхнє життя не пропало даремно. Вони його поклали на вівтар нашої незалежності, яку ми сьогодні отримали. І завдячуючи цьому, напевне, і Степан, і Сергій, і Дмитро, і Андрій взяли зброю до рук і стали на захист наш, нашої України, нас із вами, щоби ми не відчули ворожого вторгнення, щоби ми були щасливі і жили своїм життям.
На заході звернувся до громади та близьких загиблих героїв міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович. Він подякував всім жителям, які наближають країну до перемоги донатами та волонтерською діяльністю.
В нинішній день нас зібрала неординарна, знакова, непересічна подія. Вже на протязі чотириста дев'яносто днів ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, працювати, виховувати, навчати і допомагати Збройним силам України за умовний спокій. Я хочу подякувати Парищанській громаді за те, що ви робите для Збройних сил України. Я хочу подякувати за те, що ви донатите, допомагаєте, волонтерите, сприяєте, щоб прийшла перемога. В нинішній день я хочу побажати родинам здоров'я, всій громаді миру, кожній сім'ї і родині здоров'я, терпіння і щоб ми дочекали найбільшого світлого праздника – свята перемоги.
Із закликом звернувся до дітей директор Парищанського ліцею Микола Левицький.
Я хочу сьогодні звернутися до учнів, до молодих людей, юначе, дівчино.
Чоловік каже, проходячи повз меморіалу, дивитися в очі героям, життя яких дає змогу жити далі іншим.
Я хочу сьогодні звернутися до учнів, до молодих людей. Юначе, дівчино, проходимо ми попри ці портрети, пам'ятайте, дорогі діти, і подивіться в очі цим хлопцям. Завдяки їм і тисячам таким, які полегли, полегли за нашу свободу, ми маємо можливість отут, на цьому подвір'ї, спокійно навчатися, проводити різноманітні заходи, змагання і навіть веселитися.